Оленко, Петрик, збирайте свої речі. Ми їдемо на природу.
Мамо, я візьму свій м'яч і рибальські снасті.
А я візьму свою книжечку про тваринок.
Всі готові? Нас чекає пригода.
Яка краса! Влаштовуємо пікнік тут.
Мамо, тату, подивіться, які гарні квіти.
Яка чарівна природа! Діти, тільки будьте обережні і не відходьте далеко.
Доброго дня, діти! Що вас привело до мого лісу? Ми приїхали на відпочинок з нашими батьками.
Ти справжній лісовик?
Так, я охороняю цей ліс і його мешканців. Ви знаєте, як поводитись в лісі? Знаємо, не можна смітити і шуміти. Це правильно. А зараз давайте я познайомлю вас зі своїми друзями.
Привіт, діти! Я зайчик. Ви знаєте, що я люблю моркву і капусту?
Привіт! А я люблю горішки.
А я читаю книжки про вас. Ви такі цікаві. Діти, пам'ятайте, що ліс треба берегти. Ми тут живемо, і все в нас залежить від вашої поведінки. Відпочивайте, а нам час повертатися до своїх справ. Бувайте! Бувайте! Ось ви де, діти, ми вже хвилювалися.
Ми зустріли лісовичка і його друзів.
Вони навчили нас берегти природу і любити тварин.
Це дуже добре. Ми раді, що ви дізнались щось нове. Пам'ятайте завжди, природа наш дім, бережіть її.
Діти, пообіцяйте, що будете завжди берегти природу. Обіцяємо!
Ми любимо природу і будемо її берегти.